Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 2.2 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2025 року випуску. Відкриємо архіватор 7-Zip. І нам потрібно створити архів з файлів, які розташовані в папці «Архів», яку надали автори підручника. Якщо ви вперше відкрили архів, швидше за все у вас відображається так само, як і в мене папки зараз, комп'ютер, документи. Якщо не вперше, то, можливо, у вас відкриті інші папки. Для того, щоб переходити вверх, натискаєте на дану стрілочку. Ну і папка «Архів» в мене знаходиться ось тут, тобто вона знаходиться в мене на робочому столі. Робочий стіл знаходиться на диску C, ну, але через диск C її знайти трошки складніше, через це зробимо по-іншому. Відкриваємо документи, тепер вверх і шукаємо папку Desktop. Desktop – це робочий стіл на англійській мові. Відкриваємо її і бачимо, що ось тут якраз папки, ну або файли у вас, можливо, будуть, які знаходяться на робочому столі. Отже, відкриваємо пункт 2.2, архів. І тепер нам потрібно виділити всі файли з розширенням txt. Вони мають ось такий значок, бачите, .txt розширення. Для того, щоб виділити декілька файлів одночасно, затискаєте клавішу Ctrl і клацаєте по потрібних файлах. Щоб зняти виділення, ще раз. Так, здається, все. Тепер створимо архів, натискаємо кнопку «Додати». Називаємо архів txt1. Формат архіву zip. Тепер виберемо, де буде зберігатися даний архів. Для цього натискаємо на ось цю кнопку. Відкривається вікно «Переглянути». І ми повинні зберегти даний архів у власній папці. У мене власна папка знаходиться на робочому столі, отже, я вибираю робочий стіл, власну папку, зберегти. Окей. Давайте зразу перевіримо, чи є архів. Так, ось він є. У вас, до речі, значок архіву може бути якось по-іншому відображатися. Якщо у вас встановлені деякі інші архіватори, то за замовченням буде відкриватися не в 7-Zip, а в якомусь іншому архіваторі. Тепер в ось цій папці архів нам потрібно знайти архів бібліотека, бібліотека.zip. Відкриваємо його подвійним кліком лівої кнопки миші і виділяємо всі файли з розширенням MDB. Так, їх в нас є два, ні, не два, а три. Для того, щоб видобути, натискаємо на кнопку «Видобути».
Виберемо місце, куди ми його вибудуємо. Натискаємо знову ось цю кнопку. Ну і ми у власну папку. Окей. Окей. Так, зразу перевіряємо. Ось вони ось тут з'явилися у власній папці. Тепер нам потрібно скопіювати даний архів бібліотека zip у власну папку. Взагалі-то не сказано у завданні, як саме копіювати. Можливо, просто скопіювати засобами Windows провідником. Ну, але тут звідси також можна скопіювати. Давайте з архіватора і скопіюємо. Виділяємо бібліотека, вибираємо копіювати. Ну, а далі так само перевіряємо. Так, є у нас ось тут цей архів. Тепер додаємо до даного скопійованого архіву бібліотека два останні файли з папки малюнки. Йдемо вверх, відкриваємо малюнки, виділяємо два останні файли, натискаємо кнопку Додати. Далі натискаємо на ось цю кнопку і знаходимо у власній папці архів бібліотека. Зберегти. Окей. Зразу перевіряємо. Так, є ось ці зображення. До речі, коли ви працюєте, у вас, можливо, з'явиться таке повідомлення. Операція не підтримується для цієї папки. Можливо, у вас відкрито декілька копій архіватора 7-Zip, то ви позакривайте всі архіватори і спробуйте спочатку. Якщо відкрито декілька архіваторів одночасно 7-Zip, то може бути помилка. Далі знову працюємо з папкою малюнки. І ось тут нам потрібно виділити всі зображення з розширенням BMP. Ось дане розширення. Затискаємо клавішу Ctrl, щоб виділити одночасно декілька. Створюємо архів, натискаємо Додати. Архів малюнки, тільки з малої літери. Формат архіву 7Z. Ступінь стиснення швидке. І створюємо SFX архів. Ставимо ось тут прапорець, створити SFX архів. А якщо у нас створений ось такий архів, то даний архів можна видобути, навіть якщо на комп'ютері не встановлений архіватор. І залишилося вказати, куди ми саме помістимо цей архів. Натискаємо ось цю кнопку. Ну і ми у власну папку. Так, тільки вертаємося назад.
Сказано з перших 6 BMP файлів. Раз, два, три, чотири. 6. Виділили тільки 6 зображень з розширенням BMP, ну а далі те саме. І зберігаємо даний архів в папці зображення. Зберегти. Окей. Так, зразу перевіряємо. Відкриємо цей ПК. Зображення. Ось він, малюнки. Бачите, це SFX архів. Він зразу пропонує видобути файли. Тобто для нього архіватор не обов'язковий. Закриваємо 7-Zip. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!